Ну що, розпаковка? Якщо ти думав, що я замовив щось мега дороге, то ні. Замовив дещо крутіше: спокій, сон і адекватність. Магній, але не простий, а з вітаміном B шість. Бо без B шість це як качка без соусу, щось не те. А з B шість засвоюється на двадцять відсотків краще. Магній це як найкращий друг твого організму. І м'язи розслабить, і стрес придушить, і серце в порядку тримає, щоб ти міг далі нести звання залізного чоловіка. І наступна у нас ашваганда. Якщо коротко, це така трава, що дає спокій, як після триденної відпустки. Знімає тривогу, покращує сон і допомагає не пф, вибухати від кожної фрази, якщо тобі кажуть: "Ти сьогодні якийсь не такий". <laughs> Ще й підвищить ваш рівень тестостерону. Чоловікам на замітку. Це не реклама, це просто доросле життя, де хочеться лягти і реально вирубитись, а не прокручувати всі розмови в голові. Це мій особистий мінімум для того, щоб нормально спати і не зриватись на кожен звук. Якщо ти теж хочеш менше паритись і краще спати, підпишись. Я тестую все на собі. Без фільтрів, без вау, сенсація, тільки те, що реально працює.